Ось так виглядає виноград, відділений від гребна ніжки. То у нас є сорт соляріс. Ось такий. Вже достиг. Будемо робити вино по білому, використовуючи отакий піросульфіт для знищення всіх мікробів, а пізніше додавати дріжджі. Ось так виглядає наше вино з Соляріса. Так, там трошки осаду лишилося. Я вже його п'ятий раз знімаю з осаду. Ось такий осад там є. І поки є мороз, буду ставити на двір на мороз, щоб було не нижче десяти градусів, щоб не розмерзся бутиль. Воно вже стоїть десь два чи три тижні в підвалі. Отак як осаду трошки, каменю. І зараз я буду його зливати. То є сорт соляріс. Так як в мене всі бутлі зайняті, я скористаюся ось таким бутлем. То є з італійського вина, пива. Так. Будемо його зараз переливати. Так, щоб чим поменше попало повітря. І даємо шланг на саме дно. Ось такої прозорості вийшло вино. Вино було роблено на дріжджах по білому. Навіть як тут підсвітити, о, з тої сторони гарно видно.
Так. То вже останній раз я знімаю з каменю. Як буде час, то розлию в бутилки. Поки що постоїть в мене тут в великій тарі. Так погано тримати, тому що надбереш собі трошки, вип'єш, а там вже повітря. Бутилки розлив і маєш чистий спокій. Так, захопив повітря, трошки дамо на бік сюди, щоб камінь там лишався внизу. Все. То є наш камінь. Мало що. Я цей бутиль зараз піду помию з того каменю і назад перелию в нього вино. І буду переливати в пляшки для подальшого використання. Так, бутиль я помив. Так, то наше вино. Треба, щоб не розбити бутиль. О. Так. Вино тяжкувате. Опа, двома руками треба брати. І переливаємо його назад. Чисте. Так, щоб повітря не попадало. Переливали, був повний бутиль. А зараз бракне. Так все є. Переливаєш з одне в друге, і воно кудись дівається. Вино вже перецедили. Ось так воно виглядає. Ну, бракує грамів п'ятдесят до повного бутля. Ось таке наше вино. Отак воно виглядає. Вино по білому на дріжджах. Чистеньке, прозоре вино. По смаку. Ну, потрошки смак проявляється. Думаю, що на другий рік вже можна його буде пити. Якщо того року ще не вип'ємо.
Так виглядає наша розсада. Немає як пройти. Капуста. Ось така вона вже. Трошки маловато її світла, починає підтягуватися. Помідори. На дворі мороз. Теплиця не готова. І так перебиваюся в підвалі. Де що можу, там розставляю. По столах, по всьому. Ось так. Ще, може, переживе пару днів. На другий тиждень вже буде сонце. Буде легше. В тому ящику, видно, він скоріше був посаджений. Вже є по два листочки. Ось така щітка. Пройшов третій день від посадки. Так виглядає виноград. Я заходжу сюди час від часу і оприскую їх, щоб вони були все в мене вологі. Так, по температурі що в нас є? Ну, то, що зліва там є нуль, десять. Ну, не знаю, чи то видно, воно інакше зробимо. Тако скоренько, поки не впала температура. Отак. І що там є? Ну, там є десять, двадцять і вверху тридцять, а там є двадцять сім градусів. Не видно, не фокусується.
Так. Градусник від м'яса. Має довгу ніжку. Так, і він там відчуває низ. Зараз впало вже до двадцяти градусів, поки я тримав в повітрі. В повітрі холодно. Ну, тут градусів п'ятнадцять десь.